З нагоди Дня Збройних сил України міський голова Володимир Москаленко вручив заслужені відзнаки військовослужбовцям нашої частини. Коростенська громада вдячна кожному захиснику, який боронить нашу державу від ворога, наголосив міський голова.
Нам дуже приємно, що є сьогодні така можливість, в тому числі вас привітати, нашу військову частину, яка до нас близька, яка спільно з нами знаходиться. Ми знаємо, що на вашу долю випадає багато випробувань. Ми знаємо, що ви періодично виїжджаєте на передову і ви забезпечуєте якраз наших військових тим всім потрібним, що треба на сьогодні, для того, щоб була повноцінна оборона нашої держави. За це вам щира подяка.
Отже, грамотами виконавчого комітету Коростенської міської ради відзначено старшого солдата Сергія Бутенка та солдата Андрія Пантілеєва. Подяки міського голови отримали солдат Ігор Бусоргін та старший солдат Сергій Мамонтов. Ми вкотре говоримо дякую за службу всім, хто сьогодні захищає незалежність України.